Доброго дня, колеги! Мене звати Сільвестрова Яна Ігорівна, я заступник директора з навчально-виховної роботи і вчитель математики Комишуватської загальноосвітньої школи. Я б хотіла з вами поділитися своєю педагогічною ідеєю, яка звучить так: шляхи впровадження STEM-освіти на уроках математики в умовах інтеграції формальної та неформальної освіти. STEM-освіта – це низка чи послідовність курсів або програм навчання, яка готує учнів до успішного працевлаштування, до освіти після школи або для того й іншого. Вимагає різних і більш технічно складних навичок, зокрема і застосування математичних знань і наукових понять. На мою думку, актуальність даного питання полягає в тому, що впровадження STEM-освіти або її елементів через інтеграцію формальної та неформальної освіти сприятиме підвищенню якості освіти, дасть можливість сформувати випускника школи нового покоління, особистість інноватора-патріота. STEM-навчання – це комплексний міждисциплінарний підхід з проектним навчанням, що поєднує в собі природні науки з технологіями, інженерією і математикою, вчить дитину жити у реальному світі, який надзвичайно швидко змінюється, вміти реагувати на ці зміни, критично мислити, бути загально розвиненою творчою особистістю. Я вважаю, що дана технологія навчання дає можливість розвивати у здобувача освіти критичне мислення, підприємництво, навички створення інтерактивних моделей, навички створення власних продуктів. Перед собою ставлю такі завдання: ефективно впроваджувати STEM навчання в умовах інтеграції формальної і неформальної освіти, розвивати або вдосконалювати навички комплексного вирішення проблеми чи задачі, формувати нове освітнє середовище і підвищувати якість освіти через впровадження STEM-STEAM навчання. Для практичної реалізації STEM освіти на уроках математики є багато різноманітних інструментів, використання яких в комплексі дає можливість розглянути проблему, що вивчається з усіх боків. Для підвищення якості результату вивчення проблеми доцільно поєднувати форми формальної та неформальної освіти. Реалізація STEM освіти здійснюється через проєктну культуру, опори на практику, перевернуте навчання, змішане навчання, дистанційне навчання, підтримку курсів в онлайн-середовищі, використання інформаційно-комунікативних технологій та мейкерство. Форми практичної реалізації STEM освіти можуть бути такими, як уроки заняття, хакатони, проєкти, хвильові занурення, наукові пікніки, веб-квести, челенджі, воркшопи тощо. Але для кожної форми такої роботи необхідно привернути увагу дітей. Для цього можна створити різні рекламні буклети, так як для прикладу ви можете ось побачити рекламний буклетик для проєкту «Золоте число». Це проєкт для тих, хто хоче знати більше.
Учні, ознайомившись із буклетом, мають можливість дізнатися, що вони нового для себе візьмуть, якщо приймуть участь у даному проєкті. Якщо ви використовуєте елементи STEM освіти на уроці, то ви можете створити гайд уроку, тобто план уроку, але не просто із переліком завдань, які необхідно виконати на уроці, а представити їх у вигляді якоїсь цікавої графічної інформації. Ви можете створити відеоролик для того, щоб показати учням анонс того чи іншого проєкту. Зараз ви можете побачити анонс STEAM Challenge, який проходив у минулому навчальному році для учнів. Це такий короткий рекламний ролик, у якому можна дізнатися, що буде відбуватися протягом тижня. Просто про складне для маленьких і великих: хімія, фізика, технології, інженерія. Технології – це доповнена реальність, мости, хмарочоси, винаходи да Вінчі. Хімія, які досліди, змія фараона, золотий дощ, штучний сніг, слайм. Інженерія. Учні можуть ознайомитися із переліком тих чи інших елементів, які вони виконають. Фізика – це фізичні експерименти, оптичні ілюзії. Така рекламка привертає увагу дітей для того, щоб взяти участь у тому чи іншому заході. Поговоримо зараз про інструменти для практичної реалізації STEM навчання. Перш за все, це освітня платформа Human. Наразі дуже актуальне питання змішаного та дистанційного навчання. І для того, щоб такий вид навчання був якісним, необхідно організовувати його на освітній платформі, яка має широкі можливості та інструменти для оцінювання роботи, для розміщення необхідних матеріалів, для зворотнього зв'язку. Дана платформа дає можливість об'єднати учня, батьків і вчителя для того, щоб співпраця була тісною і результативною. Я вам коротко розкажу про цю освітню платформу. Для кожного вчителя створюється своя персональна сторінка, на якій розміщуються предмети, які викладає вчитель в кожному класі. Для того, щоб розмістити свої матеріали, вчитель вибирає свій клас і розміщує їх там. Для прикладу я вам покажу ось розробка уроку, частина, вірніше, розробки уроку математика у 5 класі, текстові задачі економічного змісту. Ви можете все покроково розписати, що дитинки треба зробити, що записати в зошит, що розглянути і так далі. Якщо у дитини виникають якісь питання, завжди можна написати вчителю у чаті повідомлення.
Або якщо дитина опрацювала урок і він був їй надто важким, вона може залишити відгук про те, що їй було на тому чи іншому етапі уроку складно. Дана платформа дає можливість організувати змішане або дистанційне навчання якісно. Якщо ви плануєте якийсь STEAM-проєкт і він містить в собі елементи дистанційного навчання, його також доречно розмістити саме на цій освітній платформі. По-перше, всі матеріали у вас будуть зібрані в одному місці. Платформа є спільною для роботи усього класу або тієї групи, яку ви вибрали для роботи з тим чи іншим проєктом. Якщо вас зацікавила ця освітня платформа, ви можете нижче перейти за посиланням і ознайомитися із презентацією цієї освітньої платформи. Є ще одне посилання, в якому ви можете побачити коротку відеоінструкцію, як працювати з цією платформою, як працювати вчителю, як працювати учню. Наступним інструментом є програмне забезпечення Mozabook. Це цікаве програмне забезпечення, яке урізноманітнює інструментарій шкільних уроків математики численними ілюстраційними, анімаційними та творчими презентаційними можливостями. Видовищні інтерактивні елементи, вбудовані додатки сприяють розвитку навичок, полегшують проведення досліджень, допомагають вивчити просторові моделі геометричних тіл, пробуджують зацікавленість учнів. Це незамінний інструмент для STEM-проєкту чи STEM-уроку. Єдине, що дане програмне забезпечення ліцензійне і коштує немалих грошей, тому альтернативою для використання Mozabook є інтернет-версія MozaWeb. Тут ви можете зареєструватися, і ви, і ваші учні, і використовувати інструменти і матеріали даного сайту для підготовки до уроку або STEAM-проєкту. Є багато інструментів, тут різноманітні і ігри, і вправи, і дослідження, які ви можете виконати разом з учнями, або учні можуть зробити це без вас самостійно. Ви можете побачити посилання і перейти за ним, ознайомитися із даним програмним забезпеченням. Наступний інструмент, який я використовую, це блог-щоденник «Математика для вас». Блог створений для того, щоб динамічно в ньому змінювати інформацію. Він не несе накопичувальної ніякої функції. У блозі розміщаються саме ті завдання, які необхідно виконати саме сьогодні, саме на цьому уроці або під час виконання цього проекту. У блозі зібрані всі необхідні освітні ресурси, які ми використовуємо на уроці математики, для того, щоб учні не шукали їх десь, вони всі зібрані в одному місці.
Наприклад, якщо розглянути сторіночку для 7 класу, то тут вбудовані ті вправи, які учневі необхідно виконати на сьогоднішньому уроці. Якщо раптом дитина не встигла виконати їх в класі, вона може виконати їх вдома. Наступний інструмент – це інтерактивні симуляції. І такий сервіс, як PhET Colorado, дає можливість проводити різні математичні симуляції для вивчення тих чи інших математичних понять. Ось ви зараз можете ознайомитися із частиною симуляцій, які є на цьому сервісі. І для прикладу симуляція, коли треба дослідити властивості квадратичної функції в залежності від її коефіцієнтів. Ви або ваші учні, ви можете змінювати коефіцієнти А, Б, С, і від цього буде змінюватися графік функції і її властивості. Тому це наочне зображення дасть можливість краще учням засвоїти тему про квадратичну функцію. Далі це такий інструмент, як поп-ап фігури або паперова механіка. Даний інструмент розвиває просторову уяву, міжпредметні зв'язки, самовираження, математичну, природничу, цифрову компетентності. Даний інструмент доречно використовувати на уроках геометрії у 10 та 11 класах під час вивчення теми многогранники. Детальніше ви можете ознайомитися, зайшовши на дошку, у якій зібрані матеріали із даної теми. Ось ви можете тут побачити частину шаблонів, які можна використовувати для поп-ап фігур. За допомогою простого звичайного листочка можна сформувати уявлення учнів про такі просторові тіла, як многогранники. Ось для зразку ви можете бачити призми різних видів. Іншими інструментами для реалізації STEM навчання є доповнена реальність. Для цього я використовую такий додаток, як 3D-графіка GeoGebra. Він дає можливість будувати об'ємні тіла, просторові 3D-моделі, проводити переріз у многогранниках, будувати різні відрізки і вивчати властивості даних тіл. Або іще один Засіб – це графічний калькулятор Desmos, який дає можливість будувати різноманітні графіки і вивчати їхні властивості. Звичайно, це не єдина його функція, в нього є і багато інших іще функцій, які можна використовувати під час вивчення математики. Але для прикладу, ось саме зараз графічний калькулятор, де ми будуємо функцію і бачимо її графік. Є підбірка таких функцій, графіки яких є досить красивими, або серце, або якась чудова фігура. Тому учням подобається будувати функції, досліджувати їхні властивості, і коли графік функції має якусь цікаву фігуру, незвичайну якусь лінію. Наступні інструменти – це, наприклад, додатки Google. Ми з вами знаємо про те, що у Google є багато додатків, які можна використовувати для того, щоб підвищити якість навчання. Ну, зокрема, це блог, який ми вже з вами обговорили. Це можна створювати спільні презентації, спільні документи. Далі Google Диск, на якому можна також зберігати спільні проекти. Google форми, які ми використовуємо для того, щоб провести або опитування, або оцінювання навчальних досягнень учнів. Ну і, звичайно, є такий популярний зараз додаток, як Google Classroom. З Google Classroom я познайомилася декілька років назад і використовую його у старших класах, створюючи клас за темою. Наприклад, ось це клас зараз степенева та логарифмічна функції. В цьому класі зібрані всі матеріали, які стосуються цієї теми. Зручно це тим, коли учні готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, і їм не треба на інших якихось сервісах, сайтах шукати інформацію саме з даного розділу. Вони можуть зайти під своїм кодом у клас і знайти всю необхідну інформацію для того, щоб якісно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Далі, пізнавальні YouTube-канали. Ну, для прикладу, це такий пізнавальний канал, як «Цікава наука». Тут зібрана колекція різноманітних відео, не тільки з математики, а й із інших предметів. Але є такі відео, які показують реальний зв'язок між предметний зв'язок фізикою, математикою або математикою і хімією. І ці відео можна використовувати як на уроці, так і під час різноманітних проєктів. Наступний канал – це канал Learning.ua.
Тут теж можна знайти відео, які або лайфхаки, які дають можливість швидко вивчити і таблицю множення, і піднесення до степеня правила і так далі. І ще один канал, який я використовую, це канал EdPro, на якому також багато різної цікавої інформації, яка стане корисна вам для підготовки уроку або проєкту. Для того, щоб створити для учнів ситуацію успіху, особливо для учнів меншої ланки, необхідно для них проводити навчання у вигляді гри. Так от, саме такий онлайн-сервіс, як Matific, дає можливість учням мотивувати навчання через гру. У Matific приємне позитивне середовище, є цікаві завдання, дослідження, які можна проводити, знову ж таки, в класі разом з учнями, а можна проводити дітям і самостійно вдома. Є герої, які супроводжують наших учнів під час виконання завдань. Завдання всі практичного змісту і спрямовані на використання математичних знань під час вирішення практичних задач. Далі, дуже цікавий проєкт Міксіке. Значить, він призначений для розвитку вміння швидкого усного рахунку. Це чудово організовує дітей до подолання труднощів у обчисленні різних рівнів складності. Це ось для прикладу для середньої ланки тренування на цілі числа. Можна обирати різні варіанти, десяткові дроби. Для меншої категорії учнів є також вправи на табличку множення, додавання, віднімання в межах 100, тисячі і так далі. Оскільки зараз покоління дітей, так зване покоління Z, має образне мислення, тому інформацію, яку ми подаємо, доречно викладати або у вигляді таблиці, або у вигляді якихось демонстраційних схем. Тому я використовую чек-листи для того, щоб вся інформація, яка розглядалася на уроці, була зібрана у вигляді якоїсь схеми. Для прикладу, ось ви можете побачити чек-лист, вирази і формули для учнів 5 класу. В ході уроку учні заповнюють пропуски, вписують слова, яких не вистачає, і формули, які необхідно вивчити на протязі уроку, всі вже записані і зібрані разом.
Для прикладу, чек-лист для учнів 11 класу із теми уроку тіла обертання циліндр. Зразок чек-листка для учнів 7 класу наслідки з ознак паралельності прямих. Дуже полюбляю використовувати ребуси на уроках. Створила вже цілу колекцію, використовуючи генератор ребусів. Ось ви можете зараз бачити ребус до теми дріб. А ось до теми вектор. Використовую хмари слів. Наприклад, це для учнів 5 класу. Зібрані математичні поняття, які необхідно розшифрувати і показати свої знання з теоретичної частини даної теми. Це хмара слів для учнів 7 класу з теми раціональні вирази. Ще один інструмент, який допомагає чітко акцентувати на якісному контролі процесу виконання, це скрам-дошка. На кожному уроці ми згадаємо, задаємо з учнями собі питання, що ми вже вивчили, повторюємо вивчені поняття, що вивчаємо, формулюємо завдання даного уроку і що ще треба вивчити. Для прикладу, ви можете побачити скрам-дошку на відсотки середнє арифметичне. Скрам-дошку можна робити як онлайн, тобто, наприклад, розмістити її в блозі, а можна її зробити просто на ватмані із стікерами і на кожному уроці переміщувати стікери, що ми вивчаємо зараз, що ми вже вивчили. І, наприклад, якщо у вас дошка створена онлайн, ви можете іще створити таку колонку, як коментарі. Учні можуть тут залишати свої пропозиції або коментарі. Наприклад, якщо для них виникли труднощі під час вивчення сьогоднішньої теми, вони можуть тут залишити. Це для вчителя буде сигналом про те, що необхідно повернутися до якогось питання або, можливо, більше приділити увагу цьому учню із того питання, яке він не зрозумів. Ну і, звичайно, використовую такі інструменти, як QR-коди та ментальні карти, для того, щоб урізноманітнити освітній процес.
І ще одним інструментом для реалізації STEM навчання це є проєкти. STEM-проєкт – це спосіб досягнення цілі шляхом детальної розробки проблеми, що завершується реальним практичним результатом. З учнями були проведені такі проєкти, як «Піраміди величні пам'ятки минулого», «Золоте число», «Звук», Free STEM Challenge. І на наступному тижні ми розпочинаємо STEAM-проєкт, який називається «Загадки числа 12». Всі ці проєкти спрямовані на те, щоб розвивати в учнів аналітичне мислення, застосовувати набуті знання на практиці, бачити об'єкт як цілим, так і частиною від цілого, працювати в команді, робити висновки, приймати рішення, створювати різноманітні презентації за допомогою таких сервісів, як Prezi або Sway. Наприклад, проєкт «Піраміди величні пам'ятки минулого», ключовим завданням, яке стояло перед учнями, необхідно було створити модель піраміди Хеопса, яка зменшена у 1000 разів. Тому на уроках математики робились проєктувальні всі заходи, а на уроці технологій вони вже втілилися у життя. Тому в нашій школі є піраміда Хеопса, вірніше модель піраміди Хеопса зменшена у 1000 разів. На завершення хочу сказати, що STEM-освіта – це система заходів, які необхідно систематично впроваджувати. Тому ось такі інструменти, згадані вище, дають можливість безперервно впроваджувати STEM-освіту на уроках математики під час очного навчання, дистанційного, змішаного, тобто в умовах інтеграції формальної та неформальної освіти. Я вам дякую за увагу.